Усе змінилося того дня, коли потонули двоє юнаків. Зникла дівчина безслідно. Її звали Гебі Бірч.
Привіт, міс Халепо.
Хто це?
Бронті.
Я Кіран.
Кіран Еліот? Всі говорять про Фіна і Тобі. А що сталося з Гебі? Ми можемо поговорити про Гебі і про шторм.
Звісно.
Don't push, don't shove.
Бронті. Вона мертва.
Якщо хтось знає, що сталося з моєю донькою, будь ласка, скажіть.
Як гадаєш, чи є зв'язок між тим, що сталося з Бронті і з Геббі?
Є щось, що я маю знати.
Ми маємо захистити тата.
Це місто звикло не помічати мертвих дівчат.
Тримай свого рота на замку!
Обіцяю вам, ми зробимо все можливе, щоб убивцю спіймати.
А Брайана допитували?
Де ти був тої ночі?
Як хочеш звинуватити мене в вбивстві, так і скажи.
Бережіть себе.
І чому про неї ніхто не говорить? Я хочу це з'ясувати. Я не дозволю, щоб її забули.